Добрий день, шановні діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про будову тіла людини. У кожної людини є голова, є шия, є тулуб, плечі, руки. Ще руки називають верхні кінцівки. Рука має лікті, кисті. Потім у нас потім іде живіт, ноги. Ноги називають нижні кінцівки. Ноги складаються з колін, ступні і пальці на ногах. Голова – це складова тіла людини. Тут розташовані всі органи чуття. Зір – це очі, слух – це вуха, нюх – це ніс, смак – це рот. Зараз я вам пропоную пограти в дидактичну гру, яка має назву «Органи відчуття». Подивіться, будь ласка, уважно на ігрове поле та на зображення. З лівої сторони вгорі ми будемо ставити ті малюнки, на яких зображено те, що ми можемо понюхати. Зліва внизу ми будемо ставити ті малюнки, на яких зображено те, що ми можемо побачити. Справа вгорі ми будемо ставити ті малюнки, на яких зображено те, що ми можемо спробувати. І справа внизу ми будемо ставити ті малюнки, на яких зображено те, що ми можемо почути. Тож розпочнемо. Подивіться, будь ласка, на всі зображення, які в нас є. І оберіть те, що ми можемо понюхати. Понюхати з вами ми можемо парфуми. Понюхати з вами ми можемо свіжоспечене печиво. І понюхати з вами ми можемо квіточку. Тепер давайте оберемо малюнки, на яких зображено те, що ми можемо побачити. Побачити з вами ми можемо веселку. Побачити ми можемо зорі та місяць. І побачити ми з вами можемо те, що написано у книжці.
А також можемо побачити пташечку, яка буде сидіти на дереві. Тепер давайте подивимось з вами на малюнки, на яких зображено те, що ми можемо скуштувати. Це піца, гамбургер, морозиво, яєчко та ковбаска. А тепер давайте подивимося на зображення і подумаємо, що із цього ми з вами можемо почути. Ми можемо почути, як дзвенить дзвоник. Ми можемо почути, як хтось кричить. Ми можемо почути, як нявкає киця. І також ми можемо з вами почути, як дзвенить будильник.
Валеохвилинка, що корисно для нашої голови. Дотримуватися режиму дня, вчасно їсти та лягати спати. Обов'язково проводити час на свіжому повітрі. Вживати корисну їжу. Виходячи на вулицю, одягатися відповідно до погоди. Ні в якому разі не переохолоджувати та не знаходитися на спеці без шапочки або кепки. Уникати випадків, коли можна травмувати голову. Дотримуватися правил гігієни.